Всім привіт, це моє нове відео по Fish and Grow Fish. Сьогодні ми будемо грати за Нарвалу. Так, о, дивіться, давайте зараз на... на... Ну, ладно, я забувся. Ну, о, ого, урон. Так. Давайте зараз. Ну, добре. Я не бачу екрану. Я після кожного удару мене кудись раз екран. І за цього не добре. Зараз давайте зробимо. Я не знаю. Та хто мене кидає? Чому мене вообще? Так, давайте зараз швиденько з'їмо їх, але швиденько не вийде. Ох, ой, урон був. Ой, вони мене розписали, как будто би завжди це. О, так. Риби. Ви не опупіли? Так. Левел. Ой, ті риби все одно не хочуть вставати. О, о, господи, скільки тут їх. Ладно, давайте. О, так, добре. Як вам тебе єдинорог? Ой, так. Десь я тут ще одну таку бачу, але де? Отут от десь. Може, вона там десь і застряла? О, случайно. Рибу. Так, ну ладно. Давайте зараз. Так. О, так дивіться, урону дуже багато стало. Ой. М'ясо. О! Так от і будемо level фармити. І розгон по максимуму. Ой, без одної тики. О, я себе не бачу. Треба зараз розгон по максимуму. Піу, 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 піу.
Давай. Ти ти пливеш. Двойний удар. Шпагою. Так, ну ладно. Попливли вже десь на мегалодон, к примеру. Давайте попливемо. Але куди? А ні, давайте на як його, на того велетня тут. В зимньому біомі. На. Коротше. Ой-ой-ой. Ні, то не ви. То акули. А, де ж? Е, Той, кого я... х- О, оно, оно, оно він. Велетень. А, куди ти пливеш? Куди ти? Ого, урон у мене. Велетенський. Так, ну зараз ще трошки урону. Так? О, скільки м'яса, скільки м'яса. У мене. Надо ще два удари було зробити ще. Оп. Откинуло мене назад. Зараз Ой, скільки м'яса. Ви подивіться. Просто я не знаю. Кашалот. Кашалот. Тебе звуть Кашалот. Ага. Так, треба швиденько до нього. Там буде моє м'ясо все. Він там десь. Давай, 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 нарвальчик, быстріше. Зараз все моє м'ясо. Воно, дивіться, який він здоровенний. Просто. Мегалодон как будто бы лежить. Давай, давай, давай. Підхавать, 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 підхавать. Куди ти, куди ти, куди ти великі куски несеш? Це все моє, це все моє, я тебе. Все Все, що? Все. Окей. Я тут можу безконечно. Ой. Я в шоці. Він мене чуть не з'їв. Ну, йди сюди. О! <laughs> Ви це бачили? Куди він полетів? Він улітає. Крилля. Зле. Я хочу укусити вона. Реально. Я тут не робиш. Чого? Куди ти? Ой. Я хочу їсти. Я, я б'ю його. Короче, ні, я не хочу. Я буду безконечно їсти. М'ясо. Що? Та де він улітає? Що? Треба з'їсти, а що, що би там не було. І куди ти крутишся? Це ж взагалі нереально. Ви, ви це бачили? Де він? Куди він дівся? Ой, боже мой. Він кудись сюди отлетів. На якесь аномальне місце. Так. Е, і де він? Мені кажеться, він просто за карту летів. А, оно він. Дивіться, як він далеко. Я в шокі. Зараз він іще улетить туди до мегалодона, да? Ох. Все, все. Ти не улетиш. Окей. Але він дуже хоче, мені кажеться, улетіти. Да. А куди ти? Ти божевільний? Кашалот. Кашалот зійшов з ума. А то що це з ним робити?
Ну, та йди сюди ти. Окей. Угу. І з'їв мене той сумасшедший кашалот. Ой, все. Він що, помер? Це якийсь анекдот. З'їв мене і сам. Ой, капець. Тільки не треба від мене улітати, будь ласка. Зараз. Я вообще. Ай, ну скільки тебе ще їсти треба? Це якийсь. Капець. Скільки його треба ще їсти? Ай-яй-яй-яй. Наконец. Наконец-то я свій уровень вернув. Так. Тепер знову на нього надо. Де він? Ні, ну він улетів, звісно. Так. О! О! А, ось. О. Що? Ой, надо тільки улітати. Моїх улюблених. Куди? Ні, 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 не кусай, не кусай нікого. Кусати тебе тебе. Кусати тільки я тебе. Тільки я і тільки тебе. Ой. Там морський котик з ума сходить. З тим м'ясом. Давай сюди. Я вже більше нього. Давай, йди сюди. Сюди. Ти. Скільки я.
А морський котик все з ума сходить. Ей, як кусайся, кусайся, сколько? Так? Крису напав, так що. Ой, хочу зараз це все розвести. Ой, ё-моё. Та ви дивіться на нього. Ви ж просто якусь крису на мене нападає, як завжди. Ой-ой-ой, треба опустити. У мене зараз взорветься. Ой. Просто. О, дивіться, яка там куча. Прекрасно. Тут просто можна безконечно так сидіти. Їсти. Що ти таке робиш? Ой-ой-ой-ой. Я думаю, на цьому будемо закінчувати відео, бо у мене зараз комп взорветься. Всім па-па.